І знову я. Сьогодні до нас завітав котик і приніс ось таку торбинку. Подивіться, яка вона здорова і важкенька. Давайте подивимося, що там всередині. Гляньте, малята, так це ж кубики. Котик, мабуть, хоче, щоб ми щось із них побудували. Будували ми будинки, ставили рівненько стінки, будували дах вгорі на потіху дітворі. Дивіться, які гарні будиночки в нас вийшли. Наші пальчики стомилися. Давайте трішки відпочинемо. Приготувалися? Будували ми будинки, ставили рівненько стінки, будували дах вгорі на потіху дітворі. А тепер давайте ще раз. Будували ми будинки, ставили рівненько стінки, будували дах вгорі. На потіху дітворі. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!